В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Любі молільники, возлюблені браті і сестри, любі спільночани, наші воїни, захисники і захисниці, усі, усі люди доброї волі, хвала Богові. Сьогодні насправді дуже і дуже особливий час і особливий день. Я думаю, що кожен із наших молільників і спільночан почув цю добру звістку, ту добру благу новину. У вічній столиці Риму, у католицькій церкві, в нас, для кожного з нас Господь в Дусі Святому покликав до служіння Святішого Отця, Святішого Отця Лева чотирнадцятого, кардинала із Америки, який сьогодні у конклаві був проголошений і обраний на папу Святішого Отця Римського. Ми всі з вами молилися в його наміренні і просили, благали Господа, що Господь провадив нашими кардиналами, єпископами, усі, які сьогодні віддали свою молитву, свій голос, і всі були в очікуванні, що з тої труби піде білий дим. І він пішов. І всі витали оплесками, дзвонили в дзвони, і ми отримали саме сьогодні ту добру новину. Та новина сьогодні облетіла весь світ, і ми чули слово нашого Святішого Отця. Він вийшов до Божого люду і промовив слова про мир. Мир даю вам. Це слова Христа. Слова Ісуса, який воскрес із мертвих, який об'явився своїм учням і апостолам. З тими словами сьогодні Папа Лев чотирнадцятий вийшов до вічного міста Риму і до всіх, хто були на площі святого Петра і Павла. З тими словами сьогодні ми чуємо, приймаємо і молимося. І благаємо Господа для Святішого Отця того ревного служіння, того Божого благословення. І дякуємо Господу в Дусі Святому за те, що Він провадить нашою церквою, Вселенською церквою світу. Тому сьогодні молимося щиро. Ми з вами молилися ці дні, особливо І благали Господа про те, щоби Господь попровадив. І це сталося. Саме вчора, сьогодні, в особливий спосіб ми співпереживали і десь намагалися, як то кажуть, стукати в ті двері. І каже Господь: стукайте і відкриється вам, шукайте і знайдете, просіть і дасться вам. Цей день для мене, як священника, як батька, як людини духовної, так само є особливий. Адже сьогодні ми мали святу літургію і молилися щиро, теж, зокрема, за той вибір Святішого Отця. Так само молилися щиро за благословіння для мого сина і просили для нього в його майбутньому створенні сім'ї благословення і творення того благодатного часу, щоб він спрямував до тої вічної слави в Бозі. Дякую всім за всі щирі привітання для тої сім'ї, яка створюється, і дай, Господи, у цей день суботній, який Господь поблагословить, буде прийняття святих тайн подружжя. Тому, власне, сьогодні дякую всім за всі добрі слова, молитви і посіщення в Дусі Святому. Щиро прошу для кожного того заступництва Матінки Божої. Щиро прошу для кожного, щоб ми з глибокою вірою, надією і великим упованням мали у своєму серці ту велику чесноту любові. І в цій любові ми стреміли, прагнули і зростали. Дякую за всі ваші слова, побажання, добрі благословінні наміри, за те, що разом, що ви поруч. Це дуже важливо. Нічого кращого немає, аніж того живого спілкування. Це живе спілкування всіх нас наповнює і всіх нас щиро і щиро єднає. Тому, любі молільники, зараз дуже прошу кожного з вас помножити нашу духовну єдність, помножити нашу молитву і долучити цю молитву до молитви усієї католицької церкви, яка сьогодні ликує і дякує Богові за те, що провід Духа Святого дає нам того намісника апостола Петра, який сьогодні стає на чолі всієї Вселенської католицької церкви. Тому молімося щиро і дякуємо Богові за всі його ласки. Слава тобі, Господи, слава тобі! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну Апостольську Церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток, всі разом, всім гуртом духовним славимо Господа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, <clears throat> і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Другий десяток. Молитва благодарення, подяки. Господи, дякуємо Тобі за всі ласки і щедроти. Дякуємо Богові Отцеві, Богові Синові, Духу Святому за обрання нашого святішого Отця, Папи Лева чотирнадцятого. Нехай Господь прийме його служіння і нас благословляє через його десницю. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, <clears throat> нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, спільна молитва за наших воїнів, за наших героїв, поранених, полонених, пропавших. Молитва щира від серця за родини наших героїв, за кожну маму, тата, брата, сестру, дружину, дітей, всіх, хто сьогодні там на передовій. Моли, молимося щиро, щоб Господь захороняв і дав сили, оздоровив, повернув з полону, віднайшов. Нехай Господнє благословення буде з нами. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, <clears throat> помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, молимося щиро і дякуємо Богові за всі ті намірення місяця травня, які складаємо сьогодні. Молимося за наших дружин, матерів, молимося за наших донечок, онучок, молимося щиро за плодоносящих, молимося щиро за тих, що стають до подружжя, молимося за тих, що сьогодні є плодоносящі, чи щиро від щирого серця хочуть і прагнуть народжувати дітей, нехай Дух Святий благословляє. Молимося за хворих, немічних, страждаючих, терплячих, подорожуючих, тих, що далеко від чужині. Молімося щиро, щоб Господнє благословіння було над кожним, хто сьогодні з вірою і любов'ю приступає до молитви. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, <clears throat> Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, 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 Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше <clears throat> потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні <clears throat> і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, благаємо до Господа за святішого Отця. Віддаймо сьогодні <clears throat> Богові на славу <clears throat> наш п'ятий десяток за святішого Отця Папу Лева чотирнадцятого. Молимося щиро за провід церкви. Молимося, щоб в його особі, який став тим намісником апостола Петра, намісником Христа, Альтер Христус, тобто той, що є схожий, той, що є тим намісником Христа на землі, нехай провадить католицькою церквою, Божим людом, і нехай Дух Святий провадить через нього, і нехай через його особу у цілому світі настане той мир, про який він сьогодні почав промовляти з перших своїх слів, коли вийшов до Божого люду на площі святого Петра і Павла. Тому молимося за нашого святішого Отця, нехай Господь провадить його устами, його свідомістю, його серцем, і нехай настане мир у всьому світі. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення Господнє Отця, Сина, Святого Духа, нехай зійде, буде разом з нами. Любі молільники, хвала Богові. Дякую щиро всім за спільну молитву церкви. Адже сьогодні ми знову в такій великій родині молитовній зібралися. Дякуємо Господу в Дусі Святому за обрання Святішого Отця, Папи Лева чотирнадцятого. Молімося щиро за нього і підкріпімо його своїми молитвами, щоб він став тим святим папою, який попровадить той Божий люд, і настане мир у світі, і настане мир в Україні, і настане той великий благодатний час для того, щоби осягнути кожному з нас спасіння. Пам'ятаймо, що молимося далі, і кожен, хто собі хоче скласти свій намір, може його скласти на місяць травень, може скласти в інших наміреннях, які має, і тому чекаю на ваші молитовні намірення. Чекаю на ваші діла милосердя, чекаю на підтримку і чекаю на все, що ви хочете собі скласти в тих ділах милосердя, як для наших воїнів, як для одиноких, як для хворих, лежачих, прикутих, самітніх, дітей, сиріт, вдів. Нехай Господь провадить нашим серцем і нашою свідомістю. Тому чекаю на ваші молитовні наміри. Дякую за всі діла милосердя, які ви складаєте, і нехай Господь миру буде разом з нами. Христос Воскрес!